Вітаю, поттеромани! Сьогодні я в котрий раз розповім вам про світ Гаррі Поттера, покажу вам нові класні штуки, які мені нещодавно подарували. Розповім вам цікаві історії, е, поліплю знову е, наліпки, і все це буде в цьому відео. Тому прошу тебе підписатись, поставити лайк, зробити активність в коментарях, нажати на колокольчик і починаємо відео. І так, пропоную вам подивитися на мій новий костюм. Це ось така жилітка, галстук, дуже гарний. Ну і сорочка, це в принципі стандартна сорочка, яку я просто взяв, надягнув. Е, ну що ж, давайте ви вже побачили, який я такий Гаррі Поттер. І перейдемо, я вам буду показувати, що ж я сьогодні купив. І так, друзі, насамперед пропоную вам до перегляду ось такий годинник Гаррі Поттера. Відчиняється натиском на кнопку. Ось так відчиняється. Всередині циферблат римськими цифрами чи арабськими. До речі, напишіть в коментарях. Е, так. Він на цепочці. До речі, давайте я його надягну. Ось. І ви можете собі носити. Дуже класна річ. Я, до речі, її сьогодні купив. Ми ходили на виставу, я її купив. Дуже класна річ, мега класна. Я дійсно вам її раджу. Е, наступне, що мені подарували, це ось такий кулон. Я думаю, ви всі вже здогадались, що це за кулон. Ось.
І так, це моховик часу. Згідно з історією Гоґвортсу, цей моховик міг повернути тебе в минуле, і ти міг е, виконати щось, що не зміг виконати раніше. Тобто, наприклад, була ситуація там, де Герміона мала бути присутня на двох уроках відразу, і вона була присутня на одному уроці, при цьому поверталась в той момент і йшла на інший урок. При цьому вона була дві, дві її людини були на обох уроках. Наступне, що я вам покажу, це ось така емблема Гоґвортсу. Ось. Вона кріпиться, ось так я розумію. Я, я, я так розумію. І давайте, може, приміряємо. На мантію попробуємо. Спробуємо. І так, я начепив її на мантію. Дуже класно. Мега класно. А... І остання моя річ, яку я вам сьогодні покажу. Хоча це не остання, але це останні новинки. Що я вам сьогодні покажу, це ось такий... Я не знаю, я не пам'ятаю, як він називається, але просто зараз вслухайтесь. І так, якщо чесно, я згадав, як вона називається. Це е, музична шкатулка, вона дуже класна і музика також дуже класна. Це основна музика Гаррі Поттера. Я пропоную змінити ракурс і розпочати іншу справу нашого життя.
До речі, друзі, привітайте мене, будь ласка. Я почав читати Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Це дуже класна і цікава книга, тим, що я вже недавно подивився фільм Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. А зараз я читаю Гаррі Поттер і в'язень Азкабану, Джек, е, е, художник Джим Кей. І це книга в ілюстрованих малюнках. Просто ви не уявляєте, наскільки вона крута. Вона коштувала вісімсот гривень, але вона цього коштує. Я рахую, що такі малюнки, які тут зображені, до прикладу, ось такі, до прикладу, які ще, ось такі. Це мега класні малюнки. Тому я раджу вам до, до читання Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. І обов'язково беріть з ілюстрованими, ілюстрованими малюнками. Це дуже класні книжки. Це не реклама, але мені дійсно дуже подобаються ці книжки. І так, дорогі друзі, я думаю, всі пам'ятають, як я знімав першу частину клейки ось цього от великого альбому. І пропоную в цій частині продовжити клеїти. Я знайшов ось такий набір. Давайте його відкриємо. І так, запрошую вас оглянути самий перший е, пакетик. Ось така картинка. Така. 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 І ось така. Давайте знайдемо, де їх клеїти, і спробуємо вже наклеїти.
Merry Christmas, Merry Christmas, bring the Hogwarts bell. Merry Christmas, Merry Christmas.
Knight to e five.
Так, я переходжу до другого пакетику. І так, друзі, я наліпив е, всі наліпки. В мене вийшло п'ять е, повторок. І якщо хтось хоче їх обміняти, то пишіть в коментарі. Е, дуже раджу Паніні. Ось такий ось е, Гаррі Поттер журнал. Продається в Сільпо. І пишіть в коментарях, якщо можете обмінятися якимись повторками. Ну так ось, е, давайте підіб'ємо підсум-, підсумки. Ми наклеїли журнал, показали вам всі мої е, новинки і взагалі провели дуже гарний час. Тому я раджу тобі підписатись, поставити лайк, нажати на колокольчик і написати коментар під цим відео. Дякую тобі за перегляд. Бувай!